Мої вітання. Сьогодні в нас вісімнадцяте жовтня. Температура десять градусів. Приготовив розчин. Температура розчину приблизно десь сорок градусів, сорок-сорок п'ять градусів. Ось. Розчинив два мілілі-, один мілілітр біпіну на два літри води. Розчинив. Значить, і його гарно розколотити. Ось, щоб отримати однорідну масу. І по десять мілілітрів на кожну вуличку. Зараз заправлю два шприци, в мене є такі на шістдесят мілілітрів. І пооткривав вулики. Бджоли вже в мене трошки спустилися вниз, займають всі вулички. Тут, тут активізувались трошки. Ось. Тут повідкривав, ці оброблю, потім наступний ряд відкрию. А ще забув сказати, що положив контрольні листки в кожний вулик. Подивлюся, і тут видно ось. І завтра подивлюся результат. Там он під сіткою контрольний листок є. Подивлюся результат. Ну що ж, буду проливати. Ось і все. І так інші сім'ї. От причепилась одна. Залишився ще один ряд пролить, прийдеться ще один розчин робити. Так, сидять сімейки. Залишилось пролить останні вулики. І буду чекати результату.
Тут десь взагалі внизу там вони опустилися.